Очевидно, що Китай зацікавлений в перемозі Росії, тому що для Китаю це посилення його ролі як головного союзника Росії. Для Китаю це посилення його ролі в регіоні. І для Китаю це нарешті інструмент, який розв'язує Китаю руки у стосунках з Тайванем. Які інші цілі міг би переслідувати Китай, складно сказати, оскільки Трамп – це людина, як відомо, яка любить сам процес торгів, як про нього принаймні пишуть, то, очевидно, можливо, в процесі непростої економічної ситуації в Китаї певні домовленості економічні зі Сполученими Штатами були би можливі, але я особисто не дуже в це вірю. Через те я дуже спокійно ставлюся до всіх обіцянок досягти миру, заморозити конфлікт, бо так багато навколо цього є додаткових елементів, про які ми можемо лише здогадуватися і які ми не знаємо. Точно те, що ми знаємо, що Росія зацікавлена далі знищувати Україну, і якщо і буде якесь замороження, то дуже короткотермінове. Ми бачимо, що все, що вони озвучують щодо мирних переговорів, нічим не відрізняється від того, що вони озвучували в Стамбулі. Мабуть, сподіваючись потім торгуватися по якихось пунктах, на чомусь наполягати, наприклад, наполягати на відновленні роботи церкви і не наполягати на відновленні прав російської мови, сподіваючись, що наступна влада, приведена ними маніпуляційним шляхом в Україні, зможе відновити всі інші їхні права. Одним словом, я думаю, що зараз дуже багато є на столі і є хаос в пошуку виходу, але виходу на ці переговори немає. І те, що Китай в якийсь спосіб буде допомагати Україні в цих переговорах, очевидно, в мене немає жодних сумнівів, що не буде. Так само і немає жодних сумнівів в тому, що Китай не зможе принизити ні Сполучені Штати Америки, ні Європу, від ринків якої він дуже залежить.